Представляємо вам новинку – кухонний змішувач FADO CRATER. Змішувач має безліч переваг, але не поспішайте в нього закохуватись, допоки не дізнаєтесь про всі його особливості. Адже він стане справжньою перлиною саме у великому, сучасному, комфортному просторі. FADO CRATER – це габаритний дизайнерський змішувач. При звичайних середніх розмірах близько тридцяти чи сорока сантиметрів FADO CRATER має висоту п'ятдесят шість сантиметрів.
Ти.
Він стане прекрасним акцентом у кухнях без верхніх полиць, на острівках чи на робочих поверхнях, які розташовані біля вікон. Достатній простір зробить його стильним акцентом і максимально розкриє всю його функціональність. Ну що ж, давайте зробимо розпаковку разом. Він поставляється у зручному ложементі, забезпечує цілісність елементів і відсутність подряпин навіть при довгому транспортуванні.
Який
У комплекті маємо рукавички та інструкцію, яка містить рекомендації щодо монтажу та догляду.
яка підводка.
Підводка для гарячої та холодної води з надійними гайками з нікельованої латуні. Це якісна підводка саме виробництва FADO. Внутрішній шланг зроблений із гуми E P D M, зовнішнє оплетення із триста четвертої нержавіючої сталі. Бачимо також додаткову підводку для фільтрованої води. Вона дозволяє подавати воду через окремий вихід із аератором. Це легкий у догляді ефективний вузол. Аби вся конструкція надійно кріпилася до стільниці, наявний великий тримач різьба із усіма ущільнювачами, притискною гайкою та болтами. Сама конструкція дозволяє вільно виймати гусак та згинати його будь-якими способами та розвертати на триста шістдесят градусів. Матеріал корпусу – високоякісна нержавіюча сталь. Змішувач доступний в кольорах хром та нікель. Змішувач має керамічний картридж розміром тридцять п'ять міліметрів. А ще більше технічних характеристик в описі під цим відео.